Наприклад, таке питання. Саулко порушує статтю 18 закону України про оцінку землі. Виявляється, вже давно в нашій громаді мали провести нормативно-грошову оцінку землі. І навіть аудитори заявляють, що вона як мінімум два рази має бути вищою. А що це означає? Що це означає, що пайовики, які здають сільськогосподарську землю в оренду, і в них в договорах написано якийсь відсоток від нормативно-грошової, недоотримують десятки тисяч гривень за свої паї від оплати офіційно, розумієте? А відповідно не надходять податки в міську громаду. І, наприклад, нормативно-грошова оцінка там так званих міжпайових доріг, її немає. І відповідно не сплачується той, який потрібно податок до громади. Або, наприклад, Саулко умудрився продати кілька земельних ділянок, і це аудит виявив. Ну, скажімо так, нормативно-грошова оцінка цієї земельної ділянки комунальної власності 100 гривень. Саулко продає її на 63% нижче вартості ринкової, нормативно-грошової оцінки. Прикиньте, тобто без конкурсів, умовно кажучи, якби він виставив цю земельну ділянку на конкурс і вона коштує 100 гривень, то відповідно вже б її продали там за 101 гривню. Ні, Саулко, умовно кажучи, її продав за 37 гривень. Скажіть, будь ласка, кому лягла оця різниця вартості землі в карман? Хто зекономив і на кому? Тому уявіть собі, якби ви були власником приватної фірми і наняли такого собі Саулка із його командою, і вони вам десятки мільйонів гривень просто не приносять прибутку. Ті активи, які у вас вже є, і яким потрібно якісно користуватися, щоб вони вам приносили прибуток, вони їх заганяють у збиток. І цей збиток вони покривають з вашого іншого карману. Тобто беруть ці кошти і оплачують ті збитки, які їхні менші менеджери, ніж Саулко, завдали нам збитків. Що б ви з таким зробили? Звісно, вигнали його.